Шановні майстри, продаю свій якісний, надійний, довговічний плиткоріз Norton TR252 на довжину різу 1,30 м. Є все в комплекті. Є і боковий розширювач, і боковий упор, і транспортир, і діагональ, і три струбцини для прижимання плитки. В ідеальному стані шина, без всяких дефектів. В ідеальному стані ролики, тут нічого не бовтається. В ідеальному стані підшипники і всі механізми працюють. Даю гарантію місяць на цей плиткоріз. Крім того, додаю ще запасний комплект роликів пластикових. Якщо ви хвилюєтесь, це єдине, що тут може вийти з ладу з часом. Але за ті ролики, які стоять, вони ізначально не мінялись і вони досить довго прослужили. Так що звертайтесь до мене, немає смислу купляти новий. Я впевнений, що цей плиткоріз, він, якщо ви подивитесь, там буде відео, він ідеальний всередині, ніякої іржи немає. Я впевнений, що він ще з десяток років прослужить. Звертайтесь.